Про інших екс-нардепів зараз говоримо, які підозрюються у державній зраді. Конкретно, нарешті, схватили за сраку цього хитродупого Євгенія Мураєва, цей октябрьонок. Коротше, в мене буде дуже багато слів про сраку і гівно. Але ж це не дивно, це ж Мураєв, тут все нормально. Словом, оголосили йому підозру Служба безпеки України, слідчі дії проводились разом з Офісом Генпрокурора, тобто йому інкримінують державну зраду. І щоб ви розуміли, знаєте за що? Знаєте, за що йому інкримінують державну зраду? І не пройшло, як то кажуть, і 300 років. Служба безпеки зібрала докази, доказову базу цілу на керівника забороненої партії «Наші», екс-нардепа Євгенія Мураєва, який причетний до підриву діяльності проти України, підривної. І отже, статті 111 частина 1 – це державна зрада, і ще його підозрюють за статтею порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, регіональної належності, релігійних переконань і так далі. Ось така стаття, дві статті йому інкримінують, за даними слідства. Оце Мураєв використовував підконтрольний йому телеканал «Наш» для масового поширення кремлівських наративів в інформаційному просторі України.
Да ладно!
Опа! І у зв'язку з цим, нагадаємо, на початку лютого минулого року проти телеканалу Мураєва було запроваджено санкції РНБО. Після тривалих незалежних експертиз, які ініціювала Служба безпеки України, зараз остаточно підтверджено факти злочинної... Зараз остаточно підтверджено факти злочинної діяльності фігуранта проти державної безпеки. І зловмиснику зараз загрожує 15 років. Восени співробітники СБУ восени минулого року провели серію обшуків за місцями проживання та в офісах Мураєва. Під час слідчих дій за адресами фігуранта було виявлено готівку в російських рублях, зброю, а також комп'ютерну техніку і мобільні телефони з доказами незаконних дій. Трясся, скільки той телеканал «Наш» і ця нікчемна партія існували? Ви не бачили трясся в Службі безпеки України, що там відбувається? От я просто, я не знаю, вас ви страуси там чи що?
Бачили? А таке враження, що, Назаре, вибач, таке враження, що ніхто нічого не бачив. Саме зараз. От ти кажеш, його взяли за дупу, так ніхріна його не взяли за дупу. Де він там зараз перебуває?
Ну, словом, да, та, не зрозумів, в Європі десь.
Він зараз зі своєю родиною, насправді то, ну, як з'ясовували журналісти, живе у Відні, а іноді буває у Братиславі у своїх справах. У Відні він живе, йому прекрасно. Він, я не пам'ятаю, чи то в перші дні повномасштабного вторгнення, чи ще до цього він звалив з України, саме звалив з України, і спокійнесенько живе собі в закордонних курортах, в закордонних країнах, в європейських країнах.
Хочеш, я докину тобі? Саме звалив.
Він не поїхав в свою срану рашку, яку він так любив. Він не поїхав до Путіна, він не відсиджується десь у Ростові. Він сидить, падло, у Відні.
І звідти він все, для нього нічого немає.
Да.
Чи притягнуть його до відповідальності? Я не вірю. Вибач, але просто до хріна років він сидів тут, створював свою медіа-імперію, чи просто канал, це не називати навіть медіа-імперіями. Він своїм ротом озвучував російську риторику, але при цьому весь час йому за це не було. І не було не просто так, що йому не було. На його канали ходили ці слуги народу так само. Народні депутати від «Слуги народу» ходили, мовляв, і та сторона маєш чути думки, щоб якийсь паритет думок десь там був. А їх просто використовували завжди, їх просто використовували як цих мальчиків для биття.
Це вони
І так само українські експерти різні, політологи туди теж, падло, ходили.
саме так. Exact.
Теж, мовляв, ну що ж, ну ми ж маємо доносити свою думку. До кого, блін, доносити свою думку?
Закрить нахрен треба було той канал просто. Це була російська зброя медійна в Україні, в центрі.
Але закрили їх, бляха-муха, лише тільки з початком повномасштабного вторгнення. Ось коли тільки змогли все це позакривати, всі ці помийки срані.
Дивись, ти ж пам'ятаєш, як ми всі дуже раділи в перші дні, коли Зеленський вийшов з таким своїм відеозверненням, потім це ж серіал був засідання РНБО, і вони на тому засіданні санкції запровадили проти Медведчука, його телеканалів, ці телеканалі. І так, це була кремлівська мережа телеканалів, насправді, під Медведчуком, яка вона була. Де той зараз Медведчук, всі ми знаємо, десь чахне собі, та й все, за кордоном, і його теж підозрюють у державній зраді.
Та не надто, ти знаєш, коли по фотографіям там дивишся, не прям там надто він чахне на Росії, а зі своєю жонушкою вони там продовжують по кафешкам ходити. Можливо, не так гарно вони вже почуваються, як в Україні на російські гроші, які їм Путін відвалював, щоб вони тут свою пропаганду, свою його пропаганду лили в вуха українців.
Він свою функцію,
Але тим не менше вони там. Медведчук обміняний. Ну, обміняний правильно, я не буду тут, між іншим, я не буду тут казати, його правильно обміняли.
я хотів сказати,
Все, що змогли з нього, я сподіваюся, витиснули і відправили це сміття просто на сміттєпереробний завод.
я думаю, все правильно.
О, між іншим, нова назва для Росії – сміттєпереробний завод.
Ну, це правильно. І його не могли там не допитати, він не міг там їм не здати якусь інформацію. І це, слухай, давно вже, поки він тут ще ходив собі вільно, ну, відносно вільно себе почував, тому що ця людина просто відкрито так на вулицях не могла собі пересуватися, це були броньовані автівки і купа охорони завжди, і він собі никався по закуткам, і, ну, словом, <laughs> це було видно. От, і що я хотів у зв'язку з цим додати. Коротше, зараз же ж не про цього нікчему йдеться. А, про те, що він свою функцію виконав і ще до того, поки він оце ходив, там собі в Україні перебував, а не під слідством і в СІЗО, то давно звучали думки, а якщо Медведчука обміняти на наших політичних в'язнів, які сотнями вимірюються просто тоді і в донецьких, луганських підвалах військовополонені, і на Росії українці, які сидять уже не знаю скільки років, від початку цієї війни, вторгнення в Крим, ми знаємо, і вторгнення на Донбас. І ще в Криму політв'язні у нас є, не забуваємо. І цього Медведчука, цю карту таку жирну можна було обмінювати на українців. І врешті це сталося тільки вже після 24 лютого, коли його схватили таки наші спецслужби <clears throat> і взяли. Так. Тільки в нас тут Шуфрич очолює, до речі, цей комітет зі свободи слова чомусь. У нас досі ці його поплічники Медведчука є, Бойко, нічого з ним не відбувається, а вони там з Рабіновичем на пару їздили в Москву, про щось домовлялися. Це вже державна зрада насправді була ще тоді.
Вони їздили, розмовляли з терористами. Медведчук розмовляв і вів перемовини з терористами. Рабінович так само, він його поплічник. Бойко так само, він його поплічник. Вони їздили там, ручкалися з Медведєвими. Тобто, а якщо казати про Мураєва, давай до нього повернемося, до цього курортника віденського, то цілий канал «Наш» в нього був.
Давай, давай, ми ж про канал його говоримо, наш.
Якраз, мовляв, пропаганду він через цей канал «Наш» російську озвучував. Да ладно, серйозно? Тобто нікого, Службу безпеки України, жодні наші правоохоронні органи, коли той самий Азаров з'являвся у вигляді ось цієї проекції в студії з Назаровим, це Максим Назаров, це ж просто прекрасний ведучий, найкращий ведучий цієї країни, Макс Назаров з ним спілкувався.
Так, давай покажу, це не проекція, це... А.
У нас є це...
Назар Діордіца його звати. Ось, покажіть на Макса Назарова, будь ласка. Це була моя реакція в Фейсбуці. Хто такий Макс Назаров? От він російські прутні може тільки смоктати і все. Це, до речі, скріншот із цього, як його, з того телеканалу. Він там ведучим був, його прикрили, потім вони намагалися відтворити це все в Ютубі потім. Воно там називалося, я зараз не знаю, чи в мене є там вкладка ця. Ні, немає цієї вкладки, здається. А, да, это так називався цей YouTube канал. Я бачу, тут він уже не активний, але там було більше мільйона підписників. І тут я дивлюся в студії Максимка, цей нікчема всрати гівно, яке зранку на Майдані Незалежності тільки й могло якийсь відос запиляти, тому що йому страшно так просто на людях з'являтися, бо це російський пропагандист, і не більше, і не менше. Він тут з Юрієм Бойком собі розмовляє, це відео рік тому якраз Бойко, уехать из страны, крест на політичній кар'єрі. Ну і там ми розуміємо, що деякі політологи наші можуть відбілювати Юрія Бойка, казати, що він ось такий хороший, тепер він там щось донатить. Та йдіть в сраку, це державний зрадник, оціночне судження, поки слідства немає, слідство має в цьому розбиратися, як і з Мураєвим і іншими гноями. Так ось давайте ще нагадаємо, хто був з Назаром Діордіцею в прямих ефірах. Ангеліна Пічик, чи Пичик. Ангеліна Пичик була ще з ним. Ми так само нагадаємо, що ця Ось ця баришня так само вела з ним ефіри, поки він молотив свою ахінею російську щодо руського язика і так далі. І це просто гидота одна і друга, які були трансляторами російської пропаганди. Тут через канал "Наш" їх нічого не бентежило. А в мене тільки питання: оці подібні Назари Діордіці, ця Ангеліна Пічик, та вони теж типу мають в державній зраді підозрюватись чи як? Тому що вони саме були провідниками цього. Той власник, зрозуміло, був і підконтрольний йому цей телеканал, а з цими що робити гандонами? Я по-іншому це не назву.
До речі, вибач, я тут щодо Ангеліни Пічик тобі додам, що сам Назаров називав її дівочкою-курочкою, тому що його ток-шоу були в форматі, як придумав це Олексій Семенов, такий медіапродюсер в Україні є, був щонайменше, то Макс Назаров в центрі, а вокруг девочки-курочки. Це цитата, щоб ви знали. Тому коли людина погоджується, вибач, на роль, бляха, девочки-курочки вокруг Макса Назарова, то я не знаю, яку гідність при собі треба мати.
Макс Назаров, він сратий петушок. Угу. Петушка.
От просто яку гідність.
Та яка там гідність? Про гідність не йдеться, їм всунули в рот, як бачили, російські прутні, вони собі смоктали це все за бабки нормально. Я не знаю, чи вони там ідейні, не ідейні. Схоже, Макс Назаров, він ідейний. Його батьки, здається, в рашці на той момент.
Та він на голову. Не можна тут казати.
А, да, ну це теж є.
І все.
Ну,
Це його натура, це його нутрощі. Я пам'ятаю його, коли побачила на прес-конференції Зеленського, це, здається, була його друга річниця президентства, і на ганку Маріїнського палацу тоді відбувалася ця прес-конференція, і Макс Назаров тоді задавав питання, коли якраз була історія з перепискою, коли він показував там свою переписку в телефоні Максу Назарову.
угу.
Тобто людина, яка є ну, яка теж, на мою особисту думку, є державним зрадником цієї країни, який своїм ротом озвучував дуже багато всього, абсолютно дуже.
А оціночні судження.
Він, до речі, зокрема, це і Мураєва стосується, його каналу "Наш", і Макса Назарова це стосується, коли вони легітимізовували в своїх етерах терористів так званих ЛДНР. І тоді, до речі, Родіон Мірошник, луганський такий послом ЛНР в Росії він, короче, був.
Гандон. Угу.
Недовго, щоправда. Ось.
Ой!
Але це людина, яка була там, зокрема, і прес-секретарем Януковича, коли він там вже Ющенку програвав. Це та людина, яка одразу з перших днів окупації Луганська він став на бік терористів, він там обіймав різні високі посади.
Угу.
Це взагалі телевізійник луганський, один з луганських телевізійників так само. І це просто рідчайша сука.
Угу.
Я інакше це не назву.
О.
І Макс Назаров зі своїми кураторами легітимізовував оцю грьобану терористичну так звану владу, яка була в Луганську і в Луганську, на жаль, ще залишається. І дуже сподіваюся абсолютно на справедливі вироки. І цьому Родіону Мірошнику, і сподіваюся, і Максу Назарову, тому що якось всі забули, що крім того, що Мураєв мав цей канал, то російська пропаганда чиїмось ротами ще озвучувалася.
Саме так. І ми ще парочку одну покажемо ведучих цікавих, які потім в телемарафоні з'являлись, тому що Україна 24, Ахметівська теж була в телемарафоні. І не парило, вже, мабуть, скоро буде екс-міністра Ткаченка, що таке відбувалося, він ще цих падлюк відмазував, що вони, типу, виправились, і вони слідують там їхній цій медійній історії в рамках телемарафону, вони, типу, нічого не можуть зробити, ніяку там російську пропаганду нести, тому ось вони такі гарні. І все. А далі що? Далі нічого не було. Зараз Мураєва звинувачують, підозрюють у державній зраді. А оцих ротів, що з ними будемо робити? Ось, наприклад, дивіться, ефір телеканалу «Наш» – це теж скріншот, тому що зараз ви в Ютубі не знайдете, здається, бо вони заблоковані, це треба перевірити. Ось, сидить Азаров, пряме включення, Ганна Степанець, Володимир Полуєв, які потім з'являлися на телемарафоні, і дуже великий там кіпіш був з цього приводу. А як так? Як з'являються в телемарафоні такі нікчеми, ще як, наприклад, та ж Наташа Влащенко, та ту ж візьмемо того Васю Голованова, «Привіт, Росія, давай там що-то там розговаривать». І це все ми пам'ятаємо, але то NewsOne був.
Боже мой, просто я зараз маю подякувати, Назаре, я маю подякувати, бо я голову зламала сьогодні, згадуючи це грьобане прізвище, але Наталія Швець нагадала про Піховшика. Ось ще ця падла Піховшек був на каналі «Наш».
О, слухайте,
Дякую просто, що я так довго сьогодні згадувала і не могла згадати, але ще Піховшек, він мені запам'ятався, як він сидить в пілотці сидить на 9 травня, в такому антуражі Другої світової війни, як вони люблять називати її Великой Отечественной, там, і всякі а-ля ці патріотичні речі толкають.
а де Піховшек? Щас, щас, щас. Зараз буде. Special for you. Так, де воно зараз? Я вже ось знайшов, просто хотілося в гарній якості. Так, коротше, давайте цей, коротше. Десь от таке посилання скинемо, наприклад. Так, ось воно.
О, дякую, дякую тобі.
Василь, вибач, я не можу зараз, в мене немає <clears throat> під руками нормально клацать не можу, бо буде зараз тут кака в ефірі.
Словом, да, піховшек, і ще ми пам'ятаємо цю курицю російську, так само Діана Панченко своїми губами-базуками розвалювала, просто несла російську пропаганду, а це ось її хер на пару, з яким вони там виступали. Де вони виступали? На цьому першому, типу, як воно там називалося? Ну, це була історія з медведчуківських каналів, зрозуміло, і це була ще одна солодка парочка російських пропагандистів тут в Україні. Це оце піховшек, шмат гівна в пілоті, от і все. Да, і де тепер Діана Панченко? Діана Панченко, вона просто тепер для рашистів знімає пропагандистські...
Ой, Діана Панченка, до речі, це єдина, яка з підозрою з цієї шайки-лейки, яка була
Так.
у медведчуківських каналах, мураївських каналах, вона має підозру, тому що вона там зараз знайшла собі, я не знаю, можливо, папіка, у якого вона там добре щось робить і отримує за це гроші. І таким чином заробляє собі далі на свою ту ж саму російську пропаганду, тільки тепер за іншими критеріями трохи.
Ну, от дивіться, друзі, що, в принципі, відбувається. Ну, <laughs> хотілося б, щоб ці люди понесли відповідальність, тому що їх можна притягнути до відповідальності як подільників, скажімо так, ну, людей, причетних до злочинів, от такі, як вчиняв Мураєв, він зараз підозрюваний, є в нього підозра тепер, але він, на жаль, не в Україні. Ну, і його час теж настане, і його все-таки візьмуть за гузицю добряче, і він відсидить свої 15 років, що йому світить, свою п'ятнашку. Так, головне відкрити провадження. Я не знаю, чи буде воно там мати якийсь строк давності, це провадження. Ну, поки війна триває, то зрозуміло, що, ну, поки що він гуляє собі там тихенько, не знаю, чи тихенько, десь його зустрінуть там, можливо, не зустрінуть.
У мене тут, вибач, я тебе переб'ю, хрен з ним, що де там він гуляє. У мене просто велике ще питання, чому саме за висловлювання і його пропаганду через телеканал «Наш»? А чому досі ніхто його не має жодного розслідування про те, звідки він брав гроші на те, щоб все це утримувати, і звідки було все це фінансування цієї російської пропаганди?
І де там Азаров, насправді?
Бо це дуже хороше питання. З Медведчуком і з його каналами розбиралися. Чому не розбирається з каналом «Наш»? Теж питання. І чому тільки зараз?
Дивись, з Медведчуківських,
Ось чому тільки зараз, коли його до відповідальності на даний момент притягнути просто неможливо, тому що його фізично немає в Україні. Щодо іншого народного депутата від Зажопа, ну, колишнього ОПЗЖ, Пономарьов, йому напередодні так само...
я хотів би додати просто,
А, давай, давай.
давай я завершу з цим Мураєвим. Просто я хотів нагадати, що ця скотиняка називала Сенцова, Олега Сенцова, який зараз захищає Україну, він називав його терористом. Ця гедота називала російсько-українською війною, внутрішньо там із конфліктом. І несла багато всілякої ахінеї там про зовнішнє управління і так далі. І ці всі ведучі, я тут ще Тіграна Мартиросяна давайте згадаю теж, тому що це, здається, було в ефірі каналу "Наш", якщо я не помиляюсь, але Тігран Мартиросян таке ж саме гівно виходить, то він там просто говорив з цим з Портновим і просто мовчав так само, і все, нікого нічого не бентежило. От. І на телеканалі "Наш", до речі, дуже яскраво все проявилось, коли почали щемити оці всі медведчуківські канали. Це на той момент був News One, 112 і ZIK. От, і ці вся шобла ходила тоді в ефірі телеканалу "Наш" і розказувала, що там ущемляють свободу слова. От як вони люблять свободу слова, просто капець. Я пам'ятаю, як вони собі ротяки свої заліплювали в символ того, що їм що обмежують свободу слова. Отак би ви і ходили в вічність з закритими, з заклеєними скотчем ротами і не вимахувались, так м'яко кажучи.
Да.
От, і так. А це все одна історія, та, і вони собі виправдовувалися в ефірах.
Ну, їхні БДСМ-ігри, вибач, між медведчуківськими каналами і каналом Мураєва, ну, залишилися, слава Богу, в минулому.
Фу!
Як вони там зараз розбираються, де що кому вони заклеюють, їхня справа. Головне, щоб їми займалися СБУ. Так само, як займається, я просто продовжу вже про екс-нардепа від Зажопа Пономарьова, якому напередодні вручили підозру у держзраді.
Да.
На початку вторгнення він поїхав до Бердянська, де добровільно співпрацював з російськими окупаційними військами. Підприємства депутата давали і досі дають росіянам паливо, харчі, техніку для будівництва фортифікаційних споруд. Після повернення до Києва Пономарьов керував цими процесами вже віддалено. Ну, наразі йому загрожує до 15 років. СБУ його взяла. Тому поступово з цими народними депутатами, так званими народними депутатами, правоохоронні органи ними займаються. Хочеться просто, щоб це було швидше, тому що кожного з них насправді є за що притягнути. Вони заплямували, ну, що значить заплямували свою репутацію?
Що швидше вже тут маємо?
Ну, вона в них така і є, гівняна, просто проросійська репутація. Тут немає про що говорити. Але цим треба займатися. І народних депутатів в Верховній Раді, яка має доступи там певні до секретності, яка ухвалює рішення, яка зараз так само має сприяти Збройним силам України, не мають бути народні депутати з проросійськими поглядами взагалі будь-якими. Ми воююча країна, країна і воююча саме з Російською Федерацією. <clears throat> Так, ми поступово завершили тему з держзрадниками від любителів Російської Федерації.